Навіть якщо хтось сам відходить від Бога, він не залишається байдужим і він шукає. Ми бачимо, що коли Петро зрікся Ісуса Христа, три з половиною роки був поруч з Христом. Бачив, відчував, був дотичний до всього. І ось Петро зрікається Ісуса, і що? Христос його знаходить і прощає його, і відновлює його. Запитання для кожного з нас. Можливо, сьогодні ми відчуваємо в нашому серці, що ми є ось та овечка, яка загубилася. Чи ви дозволяєте Христу знайти вас? Він вийшов і розшукує вас. Він хоче, щоб ви були в безпеці. Але ви буйні, ви вперті. Але це ваша риса характеру. Пастир добрий знає. Знаючи, він все рівно робить, тому що він бажає, щоб ми були його. Ісус, як добрий пастир, знає своїх овець, знає овець по імені, Він знає їхні серця, Він знає їхні потреби, щоденні потреби, загальні потреби Він знає. Він знає навіть, коли ця овечка загубилася. Можливо, вона в ейфорії, їй добре, вона десь вийшла, вона щось нове бачить. Але він той добрий пастир, який знає, що вона вже загубилася. І ось, якщо ви його овечка, слухайте його голос. Слухаючи його голос, довіряйте йому. Якщо ви ще ось тут знаходитеся в залі, або ж ви слухаєте онлайн-трансляцію, ви ще не знаєте, чи ви у стаді Христа як доброго пастиря. Сьогодні Він також шукає вас і хоче врятувати вас. Він хоче, щоб ви були Його, тому що добрий пастир, Він знає овець своїх.